Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям.
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Радий вітати вас, мої дорогі друзі, і разом з вами відкрити Слово Боже. Що ми любимо робити, що ми робимо, ну і без цього ми й не уявляємо собі нашого життя. Слово Боже, воно велике, Слово Боже, воно сильне, Слово Боже, воно живе. Чи то ми читаємо першу книгу Біблії, чи останню, чи ми читаємо Новий Заповіт, все воно являється цим духовним хлібом, підтримкою для нас на нашій земній дорозі. Бог мені поклав на серце перша книга «Буття». Історія про Йосипа і його братів. Коли сталося великий обман батька, коли вони продали свого брата, і коли прийшли, і батькові сказали, ніби його роздер звір, і ще навіть в них були свої аргументи. Показали одяг в крові, в крові тваринки, яку вони зарізали, щоб батько міг повірити. І батько своїм синам повірив. Але довго носив у серці оцей сум за своїм сином, аж поки не народився в них Веніамін, тобто рідний по мамі і по татові брат для Йосипа. В цей час вони живуть своїм життям, час проходить, мають свої сім'ї, а Йосип в цей час в Єгипті. І сталося так, що він стає правителем Єгипту, тоді, коли стався великий голод, там у нього була своя зустріч з фараоном. А для ізраїльтян, для євреїв була потреба в хлібі, голод. І ось вони вирушають, батько посилає їх за хлібом, і вони приходять до Єгипту, і ось коли їх зустріли, запитали, хто ви, звідки ви. Сказали, можливо, ви люди, які прийшли просто побачити нашу землю, як шпигуни. І е, мені цікаво, що вони, розповідаючи про себе, ну, напевно, говорили немало, але сказали, і тут ця фраза існує, є в Слові Божому, вони кажуть, ми люди чесні у батька. Ми чесні люди. Ми прийшли, бо в нас голод, добре, повірили їм все. І коли вона, у них сталася зустріч з Йосипом, якого вони не пізнають, Вони, розмовляючи з ним, почули, а як батько ваш поживає? Чи якісь у вас там зміни є? Як там ваша земля? І їм, йому було цікаво. І мені здається, сам гріх, який вони зробили, він затьмарює просто очі і розум тим людям, які могли потім подумати, а навіщо цей правитель запитує нас про нашого батька, якого він ж не знає. А потім розповідають про те, що у них народився ще один брат, Веніамін, тобто це вже рідний по мамі і по татові брат для Йосипа. Защемило серце в Йосипа, але він ще поки не відкривається для них. І оцю ниточку він боїться не втратити із своїми рідними. Коли, пам'ятаєте, в мішках їх знайшли подарунки, коли Веніаміна залишив Йосип біля себе, бо в нього була чаша у мішку, вони не поміч... вони не могли розуміти цього. Вони десь собі дивувалися, чому так сталося, подавали себе і казали, що ми ж цього не робили. Але в Бога через служіння Йосипа були свої наміри по відношенню до них. І ось прийшов час, коли вони приходять до Йосипа, починають розповідати, і Йосип не стримується і відкривається для своїх братів. сорок п'ятий розділ, один тільки п'ятий вірш. Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя Бог послав мене перед, перед вами. Хочу сказати зразу, що це не був Божий метод Йосипа відправляти таким неправдивим чином в Єгипет. Це людський метод, це метод диявола. Але Бог використав цей метод для того, щоб там, на тій землі, приготувати руками Йосипа землю і місце, де потім будуть жити євреї, бо ще треба буде п'ять років бути в голоді. Він розповідає їм багато дечого і про себе, і вони дивуються. Я розумію і вірю так само, як і ви, що то були слова сповіді, їм було соромно дивитися і одному, один одному в очі, так само, як Йосипу. Такий собі сімейний, давній груповий гріх. Гріх не має терміну давності. Немає. Бог приводить все в одну, оце в одну кімнату для того, щоб все поставити на місце. Єдине, кого ще тут немає, це їхнього батька. І тепер вони за вказівку Йосипа йдуть за своїм батьком. Він їх нагрузив так майном, що коли прийшли вони до батька, і побачив батько вози і стільки продуктів всього, і коли вони розповіли батькові про живого Йосипа, він, правда, підбадьорився духом.
У мене для вас або до вас є одне таке, ну, запитання або пропозиція. Коли Йосип відправляв своїх братів до батька, він їм сказав, йдучи, не сперечайтеся між собою, а дорога далека. Подумайте, а чому він, навіщо Йосип сказав братам своїм, щоб вони не сперечалися між собою? Люба відповідь наша буде вірною, якщо вона знаходиться, а вона знаходиться в цій самій історії. Божих благословінь для вас.